Номер дев'ятсот двадцять дев'ять, сторінка двісті шість. Накресли відрізок завдовжки десять сантиметрів та відрізки, довжини яких становлять одна друга, дві п'ятих, три п'ятих і сім десятих довжини даного відрізка. Беремо лінійку і будуємо відрізок завдовжки десять сантиметрів. Від нуля і до десяти. Відрізок А, Б. Побудувати одну другу цього відрізка. Одна друга відрізка А Б становитиме десять розділити на два дорівнює п'ять. десять сантиметрів поділити на, на дві частини, на два, отримаємо п'ять сантиметрів і побудувати одну таку частину. Отже, одна друга відрізка А Б буде п'ять сантиметрів. Відрізок К Л. К Л становить одну другу від А Б. Дві п'ятих. <clears throat> Дві п'ятих від А Б. <clears throat> Для цього десять сантиметрів ділимо на п'ять. Отримуємо два сантиметри. І будуємо дві таких частинки. Отже, два сантиметри помножити на два. Отримуємо чотири сантиметри. Дві п'ятих від А Б це буде чотири сантиметри. Відрізочок Н М, Н М становить дві п'ятих від відрізка А Б. Три п'ятих. На п'ять ми вже поділили десять сантиметрів, це два сантиметри. Отже, три п'ятих від <clears throat> А Б буде два сантиметри помножити на три, дорівнює шість сантиметрів.
Відрізок <clears throat> П С. П С становить три п'ятих від відрізка А Б і сім десятих від А Б. десять сантиметрів ділимо на десять рівних частин, отримуємо один сантиметр. І один сантиметр беремо цей, цю, ем, таких відрізочків по одному сантиметру сім. один сантиметр помножити на сім дорівнює сім сантиметрів. Будуємо сім сантиметрів. Відрізочок С Д. С Д становить сім десятих від А Б.